Іди сюди.
А ви що, хочете ліс вирубувати наш? Ви хочете, би нам тут прогони гнали? Ви не знаєте, де ви живете, в якій, в якій точці Монастириського району? Нам досить, що чорний ліс вже вирубали. Хватить.
Скажіть, хлопці, руки тільки не це. Давайте.
Ні, ні, нахуй. Я сказав, нахуй.
Без цензури.
Не, ні, ні.
Добрий день, хлопці. Скажіть, хто ви, звідки?
А що я тобі маю сказати?
Ні, просто цікаво, хто ви такі.
А ти хто така?
Я вам зараз розкажу, хто я така.
Ну добре, то валка лісу йде, йде туди на бік.
Скажіть, що? Ні-ні.
Що ні, ні?
Руки!
Не можна
Заходити, бо тут валка лісу.
Я тобі зараз розкажу.
заходити, що руки на? Що така на?
Руки забрав! Бік відійшов, бігом!
Їбало закрила.
Я тобі зараз закрию.
Я собі ще до рубка йде на. Я там за, за межі рубки на. За межі рубки, рубки йде на.
Руки забрав. Володимир Михайлович, доброго дня вам.
Ну, вийди, Михайло такий.
Ким, ким, ким палить? Ти ким? Я не дійсно я просто...
Ти що хочеш, Марійка? Ти що хочеш?
Що, що ти хочеш?
Ну, а ти що хочеш? Ти йди вийди за межі ти його.
А ти що хочеш?
Володимир Михайлович, доброго дня. Е, дивіться, ми з вами домовлялися стосовно е, Савелівці зараз відбувається вашими, я так розумію, лісничими.
Я нічого не легенько.
Повністю вирубка. Ми знімаємо це на відео, запросили журналістів.
До мене, я би тебе так не піднімав.
Е, ваші працівники розпускають руки.
Як я
Наведіть порядок, будь ласка, ми знімаємо це все на відео.
Ти зайди спочатку на тйво, тебе хто допустив на, на, на ділянку?
Це Савелівка, так? Савелівський ліс.
Ну.
Я що, вдарив їй?
Це, це я вам говорю, це,
Не настраюйте.
Взяла,
це страшне. Це страшне. Це просто мені тільки мешканці села позвонили, заказали таксі. Я такого ще не бачила. Це ми знімаємо зараз трактори, все, все, все. І оту бикоту п'яну, розумієте, тих робочих. Тут люди приїхали з цивілізовані, з Америки. Людина приїхала, каже: Іра, приїжджай, подивись, що вони тут, що вони тут витворяють.
чуєш, а на ти до мене?
Я не знаю, воно,
А що ти фотографуєш? Я нахуй, що ти хочеш?
воно п'яне, от лізуть битися, розумієте, руки от біжуть до мене.
Ну що? Гілка падала на голову, що ти маєш? Шлем не візьме, йдеш на руку. Що шлем не візьмеш на руку йдеш?
Чуєте, як вони говорять?
А на що, блядь?
Що шлем не береш на руку?
Чуєш, не, блядь?
Де, де собі сюди береш? Де йдеш?
Ми- Не можна по рубці ходити. Без шльомана. Тебе вчили то?
Ви не
А?
Буде вам зараз шльом.
Що?
маєте чим все зайняти?
Буде вам зараз шльом.
Вважай, вважай, Ірина, вважай.
Що ти хочеш?
Тітко Марусько, ви що, не маєте що робити?
Давайте, міліцію визивайте сюди, там.
О, міліцію, так, все давай, визивай все, міліцію, що хочеш.
Давайте.
Та йди, ступися на, на, на його з рубки на.
Все, зараз буде вам рубка, бля.
Яке ти маєш право йти на рубку?
Чуєш, рубка, ти, рубка.
А що?
Зараз буде вам рубка, бля.
А ти ж знаєш, що таке рубка?
Дай.
Зараз вам буде рубка тут.